Подорож моя починається з автовокзалу місто Дубно. Оцей автобус привіз мене прямо з Дубно в аеропорт Модлін. Друзі, я в Неаполі. От зараз хочу в цей автобус і доїхати до порту, щоб пливти на паромі. <laughs> Якось так. Я в порту Неаполя. Вчить англійську мову. От вернусь додому і буду вчити. На паром не встиг, їду автобусом. А от і море. Як вони тут їздять, я не знаю. Суперпрофесіонали. З однієї сторони море, з іншої стіна. І такими величезними автобусами. Ну що ж, треба трошки пройти пішочком. Пару кілометрів. Ну, красота, бляха. Накінець-то я приїхав, поселився. Вон носочки сохнуть мої. Полотенечко. Місце убойне. Гори. Гори тягнуть. В кемпінгах, виявляється, є вино. Бомбезне в Італії вино.